Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. А може вечора, хто коли буде дивився. Там у нас голуб ходить по дорозі. Ще яка от горлиця на ній, бачите. А другий от сидить. Так, щось таке там мої курчата. Так, чим, е, чи це ваші гусята? Мої гусята, бо я їх пасу, я їх висиділа і мої. З моїх, від моїх гусей оті біленькі, що рабенькі. Ці ось сірі, сіра велика. О, ти вже прийшов. То я купляла інкубаційне яйце. Бо я захотіла сіра велика. Гуска, захотіла інкуба... таких гусей, і я купила інкубаційні яйця, і вилізли гусята у мене. І я дуже ними задоволена, бо дуже гарний результат получився по виходу яєць. Так що ось таке то. То я маю оце гусята. А тут в мене троє, четверо, п'ятеро, шестеро, шестеро з моїх гусенят є. Від моїх гусей. І ще в буді є дев'ятеро маленьких. Ось, то в мене є оце з моїх гусей стільки гусенят. п'ятнадцять гусенят виходить. дев'ять і шість, п'ятнадцять. Ну і ці мої купляні, що я купляла. Так що ось таке. Чим ви годуєте, щоб вони у вас ростуть гарно? Так, ростуть пу-пу-пу, дай Бог, щоб не хуже. Ось, стартовий корм їдять. Стартовий корм і вже домішую їм е, ті крупи висіваю, пшениця з кукурузою. Ось, і я їх домішую їм їсти. Ось, і вони ростуть у мене малишата, ну і пасуться цілий день. На ніч вони ще в мене до одинадцятої години ще світло світиться, вже ото тих два дні, вчора і позавчора я вже виключаю світло їм. Ось на ніч з одинадцятої години подою кози, йду до хати і виключаю світло. Ось, а то ще в них і вночі світло світилося, і корм, і трава в них, коло них накошую, їм ложу, як козам, цілий оберемок, вони до ранку все з'їдають. Но я їх годую, так. Їдять вони багато. Ось, і мені не жалко. Так, щось таке. Ось такі вони в мене карапузики. Ось, дуже ручні, дуже спокій, спокійні гуси. Ті мої малі гусята, що від мене, то ж теж всі разом ходять. Но вони так до рук не йдуть, щоб їх погладити, правда?
Бачите? А ті такі, що тільки, тільки гладь. От, мій пастух за мною пасе. Так що ось таке то. Ото зараз вони напасуться, я їх зачиню. Корм в них вже там з, з крупами вимішаний стоїть. Ось, воду я вже їм наляла, трави вкинула, зараз ще докосимо, ще вкину. Ось, і вони будуть собі мати до одинадцятої години, що їсти. З одинадцятої до пів шостої вони сплять. Тихий час. Ось так. А тоді вже врано знову їм даю їсти, пити, трави кидаю. До години восьмої, пів дев'ятої вони ще сидять зачинені, але їсти коло них є. Підстеляю зранку, бо вони за ніч дуже багато накакують. Ось. І я зранку під них підстеляю, і вони себе прекрасно почувають. Сухенькому сидять, я пригоню кози, тоді випускаємо попасу їх і вигонимо туди в садок коло хати, вони там собі сидять. Кожен раз піду з ними в садок, вони попасуться, і приходжу, вони собі сидять, чекають, поки я знов прийду, їх вижену попастися. Ну, корм коло них стоїть також. І гусята ще їдять муку парану. Зараз стала, вони захотіли їсти такого, бо я там вару коло, коло гусей. Ось, і вони того хочуть, то я їм ще даю, мищину ставлю, мука парана, ось ця з макухом і картопля варена, все разом. І я їм оце даю. Гусь, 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 гусь. О, моя Наталька жене. Козі, тікайте, гусята, тікайте, тікайте, бо козі йдуть. Тікайте, тікайте, тікайте. Туди о. Ідіть, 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 ідіть. Зараз ми вас зачинимо, Наталька пережене, прив'яже, і ми вас зачинимо. О, козі, козі, козі біжать. Що там, пропасла, ні? Я питаю, чи пропасла кози знов, чи ні? Ні, вроді всі біжать додому. Ну що? Угу.
Їсти це.
Га?
Кажу, що не можна їсти розум.
Кіт, тікай, бо роздопчать. Мій козьол красавець. Не можна до гусят. Ні. На подвіра.
Стрес вони нестися почнуть.
На подвіра всі. Бігом. Прив'яжеш, вийдеш, заженем гусята до хліва. Все, пішли.
А зараз ми їх заженемо. Ось так. А де вони сидять, зараз я вам покажу. Пішла, Зіруню, пішла. Пішли, пішли на місце, пішли, дівчата. Ну, малишка. Ну. Ну, пішли. А ну.
Куди ти йдеш? Це всі козенята?
Так. Ось тут вони сидять в мене. Ось тут. Несись, я тебе не зачіплю. Бачите, там трава накидана. Зараз, як вони зайдуть, світло включу. Бачите, забула. Ага, ми перед курчат заженемо, а тоді гусят. Зараз того курчат заженемо. Вони в мене їдять картоплю в основному, ось ці ахламони, крупи висіяні, і вода або сироватка. Так? Який півень. Один, другий. Оці його кукурікає, красавчик. Кукурікає. Ось так. Ось такі то справи. І все, більше ніц нового нема. Так, те, що вони їдять, я розказала. Ось так доглядаю за ними. То кажуть, хухаю, дмухаю, щоб вони мені здорові були. Бачите, вже підійшли під ворота. Та й таке то. Всім до зустрічі. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Так, Дусько?